Христина Стефінів, український Нік Вуйчич в жіночому тілі. А що з тобою сталося? Твоя мама, напевно, дуже нагрішила в цьому житті. Нас доганяють на вулиці, почекай, Бог тебе зцілить. Я знаю одну якусь мантру або якусь мазь. Той-то священник, тато бабка ворожить. Чувак, вообще респект, ти з нею, ти з нею, вообще. Я, вашу мать, стою поруч і така, типу, що?
Христина Стефінів. Український Нік Вуйчич у жіночому тілі. Мотиватор з усіх мотиваторів, який мотивує всіх немотивованих людей. Інформація прозвучала на правах дурнуватих епітетів.
Я народилася шестимісячною з діагнозом Д Ц П, це дитячий церебральний параліч. Я до дев'яти років свого життя взагалі не могла ходити. Пізніше з дев'яти до двадцяти одного рухалась тільки з допомогою, з допомогою сестри в основному або інших людей. В дитинстві були основні реабілітаційні штуки, але, власне, психіка дитини, моя, зокрема, сформована так, що ти, в принципі, ніколи не думаєш про те, що щось не так. Я не любила реабілітацію, я не хотіла нічим таким займатися і було впевнено, що зі мною майже все нормально, бо в мене був батько, який там в п'ять років відчим навчив мене писати, читати, рахувати до сто, і в перший клас я вже пішла, як я не знаю, дуже-дуже розумною, спеціалізовану школу для людей з інвалідністю, вадами опорно-рухового апарату, зокрема. І це був такий свій світ, нормальний світ, комфортний світ, і це дало якусь таку психічну безпеку. Тобто явище як булінг чи ще щось з'явилося вже пізніше, десь в дворі, коли я починала рости. І реабілітація, так, вона, звісно, була, батьки намагалися щось робити, але вона була несвідомою з мого боку, бо була як такий собі спосіб. Я не розуміла, для чого, навіщо. І тому займатися почала вже в свідомому віці, і це трохи пізно. Д Ц П – це такий діагноз, який має різний рівень складності. Залежить, наскільки уражений мозок і ось ті центри, які відповідають за рух. І якщо складність максимальна і нервова система, так само як і інші частини мозку, ушкоджені сильно, людина буквально паралізована, тому дитячий церебральний параліч. Може бути Д Ц П надскладним якимось процесом, а може бути таким, що його майже не видно. Скажімо, ми можемо бачити по напружених руках, характерно ногах, чи тому, як людина прихрамує. Власне, мій діагноз – це взагалі перша Б-група, що означало, що я, в принципі, безпомічна, без допомоги сторонніх людей. Перспективи і прогнози були такі, що я ніколи не зможу ходити самостійно, обслуговувати себе самостійно, а тим паче жити своє самостійне життя. У двадцять чотири, першого березня дві тисячі сімнадцятого я вперше пішла самостійно.
Мій мозок ушкоджений, це означає, що певні центри, які відповідають за опорно-руховий апарат, вони або умовно мертві, або взагалі якось не працюють. В моїй голові немає природньої функції, що таке рух. Щоб зробити один крок, мені треба дуже сильно зосередитися, зробити вдих, переставити ногу на ногу, перенести вагу з однієї ноги на іншу ногу, зробити відмашку руками, розслабити голову, бо особливість Д Ц П – моє тіло апріорі напружене. Коли людина умовно здорова, якось ходить, включається тільки певна група м'язів, а інше тіло ні. В моєму ж випадку напружується все і активується все, навіть щелепа. Тому рухи бувають неконтрольованими, і найскладніше це взагалі розслабити тіло і свідомо включати саме ті рухи, які потрібно. Цьому треба вчитися, вчитися, вчитися. Всьому можна навчитися когнітивно. Я вже змирилася з цією ідеєю, що мені до кінця своїх днів треба буде вчитися ходити. Ніколи ця хода не стане автоматизованою, суперкрасивою і так далі. Дуже залежить від того, як я почуваюся психологічно. Якщо це є певного роду сильний стрес, мене буквально стіпеніє, і мій природній стан такий, як, скажімо, ви б максимально напружили своє тіло і в ньому залишилися. Мені невідомо до кінця, що таке природнє людське стовідсоткове розслаблення. В Європі є більша така свобода почуватися на рівних. І мають там місце проявлятися різні люди, скажімо, люди так званих нетрадиційних орієнтацій, поглядів, релігійних і так далі, і тощо, зовнішнього вигляду, стилю. І люди з інвалідністю входять в цю категорію. У нас в Україні, на жаль, ця взаємодія дуже часто, дуже-дуже часто не зовсім зрозуміла. Часто буває так, що незнайомі люди в транспорті, на вулиці можуть підійти і роздавати поради з щирим наміром якось підбадьорити. По типу, я знаю один суперспосіб, метод, тобі треба поїхати в ту-то клініку, там нас доганяють на вулиці, почекай там, або Бог тебе зцілить, або там я знаю одну якусь мантру, або якусь мазь, той-то священник, тато, бабка ворожить, і це все, що тобі треба зробити, я життя прожив, я знаю. Це надзвичайно бісить, це, напевно, в топі першої трійки, бо це, по суті, не етично. Людина не знає історії і своїми найкращими намірами несвідомо стає не начебто вище мене. Друге, що може надзвичайно сильно бісити, це якийсь такий момент, коли незнайомі люди моментально починають запитувати, а що з тобою сталося? А це вроджене чи це набуте? А може це якась травма? І коли це питання раз по разу виникає без контексту, без якоїсь розмови, ось так, просто з якоїсь цікавості, є відчуття дуже часто такого артиста на сцені, такого розважального характеру, який, по суті, має якось задовільнити цю цікавість. Бісить страшенно, коли діти тикають пальцем і кричать: «Мама, щось тьоті, мам, дивись, каліка, чи ще щось, чи ще щось». Таке трапляється доволі часто. Чому? Тому що е, про людей з інвалідністю мало говорять і мало пояснюють, що це теж якась частина різноманітності світу. Я дуже часто можу говорити малим дітям, що подивись, тобі три роки, і ти навчився ходити, а тьотя, себто я, вона, я якось свого часу цей момент пропустила і тепер мушу тебе наздоганяти. І діти з радістю, з інтересом включаються. Бувають такі діти, які там намагаються, не знаю, робити певні кроки, показувати, як мені це робити. І я дійсно їм пояснюю те, що мені зараз цього треба навчитися. Ти навчився цього раніше, в мене якось так склалося, що мені треба цього вчитися зараз. Дитяча цікавість не це проблема. Проблема в тому, що для дитини з подачі батьків або з неподачі батьків найчастіше це наскільки якась така дич і дивина, що діти просто такі в шоці, вони ніколи не бачили і не знають. Що треба говорити дітям? Що люди бувають різними, травми бувають різними, і це частина такої умовної норми, різноманітності нас, людей, як і все решта. Якось я була на інтерв'ю в одному з каналів у своєму місті, і ведуча така каже: наскільки я знаю, діагноз Д Ц П – це щось таке спадкове. Що тут говорити, це треба бачити.
Сьогодні в світовій медицині діток, які раніше рятували, знаєте, зовсім такі відмовляються їх рятувати, тому що розуміють, що потім з часом ці діти залишаються, ну, каліками, будемо так казати. Грубо, некрасиво, але це реальність нашого життя.
Слово каліка, інвалід звучить вкрай боляче. Зараз уже навіть є, здається, певний закон про вживання люди з інвалідністю.
Людина з особливими е, потребами.
Так. Ні, потреби не особливі.
Ні, це теж ні.
Тільки людина з інвалідністю.
Розумієш, як би ми не шукали, щоб толерантно це не назвати, проблема залишається проблемою.
Угу. В головах, в головах залишається. Я тоді наскільки якось офігіла, це було так боляче, так якось, типу, що тобі, ну, міцно за шістдесят, жінко, ти багато років працюєш на телебаченні, що за єресь? Якоїсь такої боротьби зі світом наразі немає, і я цьому дуже-дуже рада. Типу, я не можу сказати, о, всі люди такі якісь не такі. Ні. Мені, напевно, зараз більше йдеться про донесення інформації, а не якусь виховну годину для суспільства. Я навчалася в спеціалізованій школі для дітей з вадами опорно-рухового апарату. Школа невелика в Івано-Франківську, багато уваги вчителів, багато акценту на розум, тому що, знову ж таки, зараз я бачу, що це треба було якось компенсовувати, тому ми виходили такими розумниками. Бісило те, коли в цю школу, дуже часто таке буває, приходило, скажімо, на якесь свято меценати, студенти, люди, які проводили різноманітні акції до різноманітних свят, І починалася ось ця така вистава з подарунками, жалістю, великим співчуттям, вздихами і перекидуваннями на нас своїх якихось болей. От я прийшла, одного разу каже одна жінка, я прийшла, я побачила цих дітей, я зрозуміла, що в мене все в житті дуже навіть добре. Так, ми можемо так подумати, але коли це звучить вголос, і ти розумієш, що за твій рахунок свідомо чи несвідомо хтось отак само стверджується, хочеться просто з самого дитинства. Коли мені було сімнадцять, мене взяли на радіо, пропрацювала в прямому ефірі вісім років, в радіоефірі, як ведуча ранкового шоу, ведуча пари, інтерв'юер, пізніше працювала на телебаченні, в різного роду виданнях. Знаєш, як на інтерв'ю приходить хтось зірки, менеджери, і це теж була перша реакція завжди якогось такого ніяковіння, різна. І по цій реакції часто можна зрозуміти, з якого людина контексту взагалі сама, як її життя будується, там, чи вона більш освічена, чи скоріше навпаки, бо воно викликало здивування. В моєму житті залишилася звичка і залишиться не те, щоб навіть звичка, а оця особливість думати, відчувати і хвилюватися про те, як нова людина зреагує на мене. Це і в нормальному житті, і умовно здорові люди. Ну чого умовно? Тому що, наприклад, коли в людини хворіють легені, то цього тупо візуально не видно, але від цього її легені не стають здоровішими. Буває, я думаю, яка зараз буде реакція, і якщо це, я стараюсь попередити про це, та, якщо це зовсім нове знайомство, якось підготувати. З моєї сторони це комфортніше, спокійніше і культурніше. Але коли це не так, я завжди буду потрапляти в це місце, де мені ніяково серед нових людей, хоча б якийсь перший час. І зараз я вчуся принаймні не намагатися поводитись так, типу, приходиш, коротше, всі свої козирі тут в новій компанії виставляєш. Це мій голос, це моя кар'єра, це моя сторінка, це моя історія. Я одна з перших людей в пострадянському просторі, яка пішла самостійно в двадцять чотири, що в перекладі означає, ви тільки не подумайте, я не кончена каліка, я нормальна і навіть крута. Поняли, поняли? Ну, і якось вчитись це витримувати. Мені це доволі-доволі незручно, і я вже змирилася з тим, що так і буде. Внутрішній стан людини з інвалідністю дуже часто такий, що типу, вибачте, що я живу, вибачте, що я така, яка є. Вибачте, що я там вас, вас якось зараз напрягаю тим, що я така, яка є, чи мені треба там більше уваги, чи мені не треба уваги. І в мене таке буває, що я починаю думати про іншу людину, чи не напрягаю я її зараз засильно, чи не болить рука. Я можу про це запитати раз, потім така ходити ще півгодини цією вулицею, цій людині нормально рука в неї сильна, там цієї пори сильно не відчувається, я буду ходити така, ой, перепрошую, перепрошую, що так є, що так є. І тоді мені людина скаже, йди нахер не тому, що в мене інвалідність, а тому, що я її задовбала. От, і все. Тому це теж якось може мене бісити і в собі, але зараз цього менше. Я маю знати про себе, як і там, напевно, багато інших людей з інвалідністю, що в мене завжди буде ця така штука, що от мені якось ніяково за те, що я є такою, яка я є, і вчитися це приймати, вчитися з цим жити, обходити, щоб не ця штука керувала мною, а я якось, о, підходить оцей черв'ячок всередину, типу, а ну-ка, стоп, Відкриваєш рот, питаєш, проговориш, а все вже, а все, все, все нормально, нема за що зацепитися, все окей. Часто трапляється так, що якась зовнішня ознака людини, інвалідність виражена, видима, не начебто ставить хрест на всій її особистості, тобто людина з інвалідністю апріорі якось не може мати кар'єри, не може мати щасливого, успішного життя, або інша крайність, коли людину з інвалідністю, скажімо, занадто героїзують. Якщо я живу своє звичайне життя, обожнюю ресторани, люблю прогулянки, різного роду туси, людей, взаємодію. Це так надихає когось, що я вранці прокидаюся, встаю, Боже, ти мене так надихаєш. І тоді не начебто є такий образ супергероя, просто тому що ти живеш а, таке своє звичайне життя, як всі інші люди. Скажімо, якби це хтось інший робив, це би не викликало аж такого захвату. Але це не від якоїсь жорстокості людей часто, а від просто того, що ця інформація просвітницька звучить рідко або не звучить взагалі, принаймні раніше взагалі не звучало. Тому ще однією дуже важливою штукою є ніколи не називати людей з інвалідністю люди з особливими потребами, тому що потреби в нас нормальні, як у всіх інших людей. Інвалідність – це певного роду особливість, як колір очей, вага тіла тощо, тощо. Але потреби звичайні, вони просто задовільняються якось частіше, складніше або по-іншому. І ще одна є річ, коли я знайомлюся з людьми, люди знайомляться зі мною, я дуже часто чую таку штуку: тобі так пощастило, ти зробила таку кар'єру, ти займаєшся улюбленою справою, ти обдарована унікальною силою духу. В мене так не виходить, я працюю на заводі. Треба далі це якось коментувати. Христина Стефінів, український Нік Вуйчич в жіночому тілі. Мотиватор з усіх мотиваторів, який мотивує всіх невмотивованих людей. Це не так. Моє життя і життя інших людей з інвалідністю ніколи не спрямоване на те, щоб бути для когось допінговим натхненням. Ніколи воно не є таким. Найбільше моє бажання мати своє звичайне нормальне життя, таке повноцінне, про яке я суб'єктивно мрію. І скільки людей з інвалідністю, скільки мрій, бажання, амбіцій. І ці мрії, бажання, амбіції капець які різні. Я просто хочу жити це життя дуже сильно. Є ситуації, в яких би я створювала чистий, знаєш, такий протокол взаємодії з людьми з інвалідністю і взаємодії людей з інвалідністю з суспільством, скажімо так. Бо часто буває так, скажімо, що мені дуже важливо зараз вчитися йти самій, щоб поруч хтось був, йшов би мені так психологічно спокійніше. Але інша людина про це не дізнається, якщо я їй про це не повідомлю, і природня реакція захотіти подати руку, особливо коли я шпортаю сто п'ятдесят разів. Це дійсно може бути не так легко витримувати, тобто природня реакція Якби кинутися і подати руку. Тому для того, щоб інші люди знали, як зі мною поводитись, мені необхідно вчитися і вміти інформувати, що привіт, мене звати Христина, я якось так хожу, якщо мені буде потрібна допомога, я обов'язково тобі про це скажу, почувайся, будь ласка, спокійно. Або зараз мені потрібна твоя рука, або зараз мені не потрібна твоя допомога, можеш просто побути поруч. І від ти про це не здогадаєшся, допоки я тобі про це не скажу. Дуже важливо не тільки там, я не знаю, суспільство ініціювати це прийняття, взаємодію і так далі і тому подібне, але і нам, людям з інвалідністю, вчитися знати свої потреби, свої межі одночасно і інформувати про них заздалегідь. І так дуже часто є, що люди проходять повз не тому, що вони там жорстокі, самозакохані і закриті, а тому, що дуже страшно отримати цю реакцію. Хтось очікує допомоги і думає, що людина считає якісь оці очікування іншої людини, а хтось навпаки, там, скажімо, хоче вчитися або супер бути самостійним. І про це треба говорити. Топ найтупіших запитань. Твоя мама, напевно, дуже нагрішила в цьому житті, так? Чи будуть в тебе діти? Людям цікаво, чи існує секс у людей з інвалідністю, і тоді який він? Тобто та теж якийсь такий, як у інших людей, <laughs> нормальний. Якщо говорити щось про особисте життя, то бували випадки, коли до моїх партнерів підходили люди буквально на вулиці, як знайомі, так і сторонні, і такі: чувак, вообще респект, ти з нею, ти з нею, вообще, я тебе так поважаю, так наче він робить якийсь погляд. Я, вашу мать, стою поруч і така, типу, що? Що взагалі відбувається? Тобто якийсь нормальний контакт, дружба, взаємодія сприймається як наскільки героїчний вчинок, так не начебто я не людина, я не знаю, а якийсь експонат чи якась ознака подвигу. Тобто так не надо, так не надо делать, но-но-но. Це не вічливо, це не гарно, це, це не подвиг. Тобто близькі люди людей, батьки дітей з інвалідністю ніколи не роблять щось для людей з інвалідністю з жалості чи заради героїзму. Це як інші якісь особливості людини. Скажімо, якби я була в стосунках з хлопцем, з чоловіком, я можу бачити щось в ньому і потім звикнути, що він носить ось таку зачіску і просто цього не помічати через якийсь час цих стосунків, натомість пізнавати його якось по-іншому. Так і тут. Якщо говорити про моє побутове життя, це класно, що я навчилася жити його самостійно. І є речі, які я не тільки не люблю робити, але й не можу. Або робити це достатньо добре. Скажімо, я ніколи не вилізу на стільчик для того, щоб протерти пилюку на якійсь верхній поличці, тому що я просто з нього впаду. Рівновага – це моя найбільша задача, проблема і найбільший завтик. Тому краще не геройствувати, не ризикувати. Я не можу перенести тарілку, скажімо, від плити до столу, не розливши цю їжу чи цей напій. Тому мені треба зробити кілька рухів, з тумбочки на тумбочку, акуратненько, акуратненько, і так якось переставити або поїсти прямо біля цієї плити.
Я до цього звикла і пристосувалась. Мені складно виносити сміття. Я взагалі навчилася це робити тільки рік тому. Вперше в житті я винесла сміття самостійно, так, щоб його не розсипати і так далі, і тому подібне, і не, не завалитися з ним. Це був челендж. У мене надзвичайно низький зір через велике падіння в дитинстві, так головою назад. І тому я ношу всякі контактні лінзи, окуляри.
Про падіння ти е, тільки в дитинстві падала чи
Ні, пф, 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 це взагалі чудо, що я сьогодні сюди доїхала і не. Що? Я не можу це по-іншому назвати. Я падала все своє життя, я продовжую падати частіше, рідше. Тобто нема такого, що цей день настав і від сьогодні я ходжу як модель. Зараз такий період мого життя, коли мені хочеться просто забути про Д Ц П і навчитися жити його звичайно. І мати тренування, як дуже багато людей його мають, поміж буденних життєвих графіків. Трошки покинути цю боротьбу за життя і просто почати його жити. Звичайно, якась прогулянка, звичайно, якась, не знаю, туса, просто знайомства, просто буденний графік, просто в пріоритеті ще щось, окрім тренувань, для того, щоб доказати світу, що я повноцінна, я вже довела. Я взяла недавно, пішла, і в мене був урок з танців, і там навіть бедрами вийшло рухати. Звичайні, людські, природні, юнацькі, дитячі, підліткові бажання, які тільки зараз стають трошки можливими. Боже, життя таке коротке, що взагалі пофіг хто що думає. Топ якоїсь такої тригеру чи помилки всередині людей з інвалідністю – це зовнішня мотивація щось комусь довести, переламати себе і з велетенською ненавистю ставитися до свого тіла. Тому тут би трошечки милосердніше і акуратніше ставитись до своїх можливостей. Є така штука, що типу, я дуже довго думала, що моє життя почнеться після того, як я почну ходити. І що ти думаєш? Я пройшла стометрівкою, і до цього я тільки мріяла. Така, боже, я візуалізую всі ці мрії в своїй голові, як я буду йти. От воно настає, і мені здавалось на той момент, що мені більше нічого не треба. І що? І до кінця дня я вже така, блін, ну наскільки ж хреново це виглядає? <laughs> І в мене почався новий челендж на кілька років. Тепер треба зробити все, щоб це виглядало красиво. Потім ще щось, потім ще щось. Коротше, завжди з'являється задача і ніколи немає можливості просто жити. Тому класно, якщо вдасться реабілітацію будь-якого формату зробити просто частиною життя. Як інші люди просто ходять на фітнес, займаються спортом заради здоров'я та фігури. Так само круто, що в мене є, ага, робота, друзі, там, стосунки, все інше життя і тренування, між іншим, завдяки цьому. З урахуванням моїх якихось потреб, з урахуванням моєї інвалідності, моїх особливостей. Перемога над собою неможлива, якщо ти себе переламуєш. Взагалі ні. Тобто просто трошки акуратніше, збав темпи, бо я так один раз сильно надірвала зв'язку і за цього, що я всім щось докажу. Я доказала, внутрішньо мене це сильно не наповнило. Тому трошки простіше, трошки легше.